Іржавий не значить безпечний. На полі біля району Сині Балки виявили бойові снаряди часів Великої Вітчизняної війни.
двадцять восьмого июля позвонили з відділу надзвичайних ситуацій міськвиконкому города Борисполь про виявлення три артилерійських снаряда. Е, Виїздом на місце було встановлено, що це, да, дійсно три артилерійських снаряда сто двадцять другого калібру часів Великої Вітчизняної війни.
Випадок не перший, каже заступник начальника частини піротехнічних робіт Володимир Паламарчук. Снаряди хоч і заржавіли, але підірватися можуть.
Е, ну, буквально, бути точнішим, в Нових Петрівцях е, три, десь три місяці назад, ні, менше, оце сорок днів було в четвер. От, людина теж е, знайшла снаряд, от, не, невеликого калібру, сорок п'ять міліметрів, це от сто двадцять два, от, а то сорок п'ять, ну, приблизно, ну, сан-, сантиметрів в, в довжину десь вісім. От. І виходить, ну, непонятно, як там, тому що людина чи розбирала, чи може вона впала, та, той снаряд, і людина просто погибла. Снаряд спрацював.
Аби уникнути небезпеки випадкового підриву, снаряди піротехніки підривають навмисне на полігоні в Артемівці.
В кожному такому снаряді п'ятдесят відсотків десь е, тротилового за- заряду, який може зробити велику шкоду, один снаряд. А тут, бачите, вже більше ста десяти снарядів.
Аби вберегти себе від відголосків війни, виявивши боєприпаси, навіть якщо вони виглядають старими та недієвими, потрібно звертатися в правоохоронні органи. Там з ними розберуться, каже Володимир Паламарчук. Головне ж, додає, снаряди краще не чіпати.
Просто його не чіпати. Потрібно просто відійти, от, місце якось е, обозначити, щоб ніхто туди не вступив. Е, от, чи, ну, случайно машина, може, це проїзна, проїжджа частина, там туди-сюди обгородити, щоб не було доступу.
Леся Карпенко, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».